Ми військовослужбовці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ми працюємо на напрямку Кремінна пахмут Звертаємося за допомогою до волонтерського фонду ЮАХЕЛП та потребуємо транспортних засобів, а саме позашляховиків та пікапів для якісного виконання завдань за призначенням для стримування збройної агресії Російської Федерації. Слава Україні! Героям! слава! De vez, de vez. De vez.